Благословен наш великий Бог, вся слава Йому, Отцю, Сину і Духу Святому. Прочитаємо з Євангелія від Івана, восьмий розділ, з тридцять першого по тридцять сьомий вірші. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Вони відказали йому: «Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні?» Відповів їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостанеться раб у домі повік, але син зостанеться повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається в вас». У цьому світі є багато рецептів набуття свободи. Її пропонують отримати через фінансову незалежність, через, наприклад, заняття йогою, через допомогу психологів, медиків, зміну політичних лідерів, філософії, вседозволеність та багато іншого. Хоча люди називають керівництво цими засобами здоровим глуздом, але насправді такий здоровий глузд – це зібрання накопичених забобонів. Будь-яка надія на подібні хибні засоби призводить до розчарування, а найчастіше і до ще більшого рабства. Наш Спаситель вказує на єдиний шлях до справжньої свободи – пізнання істини. Зазвичай під істиною розуміють те, що є очевидним для нашого сприйняття розуму.
Так розуміли, наприклад, стародавні греки, так мислять і досі. Але біблійне поняття істини ґрунтується не на нашому обмеженому відчутті та світосприйнятті, а на абсолютній мудрості Бога, яка відкривається нам через пізнання Слова Божого, досвід особистих стосунків із Господом. Пізнання нами істини можливо, за словами Ісуса, через прийняття дару Господа, зв'язок з Ним. Згадуємо ці слова. Отже, якщо Син звільнить вас, то істинно будете вільними. Далі, через перебування у Слові Христа, ми читали, як у Слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. А що таке зв'язок з Ісусом? Ми прийняли Його як Господа та Спасителя, присвятили Христу своє життя. Він оселився в нас Духом Святим, і тепер ми спілкуємося з Ним, все більше дізнаємося і виконуємо Його волю, і стаємо все більш схожими на Нього. А що означає перебувати у Слові Христа? Ми особисто читаємо Біблію, а також чуємо слова істини від братів і сестер під час церковних зборів. При цьому ми прагнемо дізнатися, що ж хоче Бог сказати через ці слова саме для нас, і слухаємося волі Божої, практикуємо ці істини. Коли ми так робимо, то отримуємо все більшу свободу, і ця свобода є очевидною для оточуючих. З Божою допомогою ми перемагаємо гріх. На зміну страхам приходить радість, а замість занепокоєння – впевненість у майбутньому. Біблія каже про відвагу віруючих, коли ми впевнені у Божому сприянні, знаючи, що виконуємо волю Господа і йдемо у правильному напрямку. Ступінь нашої свободи визначається мірою нашого пізнання істини. Якщо бачимо, що ходимо у несвободі, це явне свідчення того, що ми істину ще не прийняли або прийняли її зовсім мало. І ми дуже потребуємо цієї істини.
Можливо, хтось багато років відвідує церкву, але все ще живе у явних гріхах. Тоді не обманюйтесь, вам потрібне пізнання істини. Послання до Якова, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Часом власну заздрість не так легко й роздивитися. Але якщо ми маємо сварливість, її не сховати від родини, сусідів, родичів, колег по роботі. Якщо наша сварливість для них є очевидною, не можна брехати на істину, що ми пізнали істину та ходимо в ній. Прочитаємо з послання до Тита, перший розділ, шістнадцятий вірш. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі й неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. Той, хто живе у свідомому гріху, не пізнав істину, навіть якщо він завжди вчиться. Можливо, ви знаєте людей, які вже багато років у церкві, але досі мають проблеми, може, з алкоголем, курінням, лихослів'ям, дратівливістю тощо. Вони можуть навіть знати Біблію, регулярно молитися, але їхні серця закриті для змін. Основна причина такого стану, як ви вважаєте, яка? Можна сказати, гордість, коли люди не приймають слова виправлення, вважаючи, що краще знають свою ситуацію або що вони не мають цих проблем. Також, можливо, ви знаєте тих, які були у серйозних проблемах, але почули, наприклад, під час проповіді, що робити, щоб здобути свободу. Вони виявились відкритими для змін, почали практикувати почуте та отримали свободу. Отже, істина в християнському розумінні – це не якась величезна сфера реальності, яку можна опанувати зусиллями думки, а істина Євангелія, слово откровення Отця, яке перебуває в Ісусі Христі і освітлене Духом.
Істина приймається вірою і перетворює наше життя. Зараз давайте знову ми прочитаємо місце Писання, яке було на початку. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, з тридцять першого по тридцять сьомий вірші. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Вони відказали йому: «Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні?» Відповів їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостанеться раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Знаю я, що ви рід Авраамів, але хочете смерть заподіяти мені, бо наука моя не вміщається в вас». Згадаємо, що Ісус сказав про необхідність отримати свободу тим юдеям, які, як написано, вірували в Нього. Юдеї обурилися, сказавши, що вони не раби, щоб їм ставати вільними. На що Спаситель відповів: кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Також Господь оголосив причину, чому вони залишаються в рабстві, бо наука моя не вміщається в вас. Ми добре помічаємо людей, які, не вміщуючи, не сприймають наше слово настанови до них. Але складніше помітити за собою, коли ми не вміщуємо виправлення від християн. Хоча й легко визначити ті випадки, коли ми не сприймаємо виправлення, якщо ми залишаємося у проблемі, позбутися якої нам прагнуть допомогти, а ми все виправдовуємося своїми особливими життєвими обставинами та особистими слабкостями. Це дуже небезпечне становище. Приповісті двадцять дев'ятий розділ, перший вірш. Чоловік остережуваний та твердошиїй буде зламаний нагло, і ліку не буде йому. Всевишній сказав через пророка Єремію юдеям, тобто своєму народові. Єремії сьомий розділ, двадцять восьмий вірш.
І скажеш до них: оце той народ, що не слухався голосу Господа, Бога свого, і поуки не брав, загинула правда і зникла з їхніх уст. Те, що юдеї не приймали повчання, показували їхні справи. Як результат такого стану загинула правда і зникла з їхніх уст. Можна справно відвідувати богослужіння, уважно слухати і не змінюватися. Про подібне Господь говорив пророку Єзекіїлю. Єзекіїля тридцять третій розділ, тридцять перший та тридцять другий вірші. І прийдуть до тебе, як приходить народ, і сядуть перед тобою, як мій народ, і послухають твоїх слів, але їх не виконають. Бо що приємне в устах їхніх, те вони зроблять, а серце їхнє ходить за захланністю їхньою. І ось ти для них, як пісня кохання, красноголосий і добрий грач. І вони слухають слова твої, але їх не виконують. Маленький тест, щоб визначити, чи приймаємо ми істину від інших. Перше. Розмірковуючи зараз над сказаним, чи ми згадуємо інших людей або аналізуємо себе. Далі. Ми схильні більше говорити чи слухати. У ранній церкві був цікавий метод визначення ошуканців, який описаний у Дідахе або вченні дванадцяти апостолів. Ця книга відноситься до першого століття і є першим молитовником християнської церкви. Зараз я зацитую. Кожен пророк, який навчає істині, якщо сам не робить того, що вчить, є лжепророком. Тобто, якщо хтось говорить нам у настанову, умовляння та втіху, а сам має погане свідчення в тому, про що вчить, сміливо не приймайте таке слово. І ще одна цитата з Дідахе. Хай з кожним, хто погано поводиться з іншим, ніхто з вас не розмовляє і не вислуховує його доти, доки він не покається.
І навпаки, якщо брат чи сестра більш нас досягли успіху в тому, про що радять, може, у служінні, у сімейних стосунках тощо, варто найсерйознішим чином поставитися до такої поради. Це метод, якому навчав Спаситель. Навіть якщо людина не знає Писання, вона здатна розрізнити, чи правду хтось говорить, чи ні, по справах цієї людини. Євангеліє від Івана, десятий розділ, тридцять сьомий і тридцять восьмий вірші. Спаситель мовив: коли я не чиню діл свого Отця, то не вірте мені, а коли я чиню, то хоч ви мені віри й не ймете, повірте ділам, щоб пізнали і повірили ви, що Отець у мені, а я у Отці. І він повторює цю істину в Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі, одинадцятий вірш. Повірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. Отже, пізнаючи істину, ми стаємо вільними. Наше життя свідчить, наскільки ми пізнали істину. Приймати істину нам заважає насамперед гордість, що виявляється у закритості до навчання та виправлення. Якщо ми бачимо, що в якихось сферах життя не ходимо в істині, це привід волати до Бога в молитві, щоб наше серце стало відкритим сприймати настанови та умовляння. Амінь.